Вітаю на каналі. Дружині знадобилась нова праска, і ми вирішили придбати. У продажу є безліч моделей, і що конкретно брати ми не знали, тому довірили вибір консультанту в магазині. Нам порадили три моделі, і серед них ми вже обирали. Сподобалась праска фірми Braun з потужністю дві тисячі вісімсот ват. Це найпотужніша праска лінійки без терморегулятора. Технологія iCare сама обирає температуру для різних типів тканини та захищує її від пошкодження. Підошва тут алюмінієва елоксал, вона дуже міцна та її важко подряпати. Сподобалось, що знизу підошва вигнута, тому вона не зачіплюється за тканину. А завдяки великій кількості отворів та паровому удару двісті тридцять мілілітрів за хвилину вона з легкістю справиться з будь-якими складками. Подачу пару можна регулювати зверху регулятором. Присутня система збору накипу, яку дуже легко очистити, просто витягнувши та помістивши в резервуар з лимонною кислотою. Праска швидко нагрівається. Також є функція автовимкнення, якщо праска стоїть тридцять секунд у горизонтальному положенні, або ж вісім хвилин у вертикальному. Можливе навіть вертикальне відпарювання, наприклад, штори. Протикапельна система не дає навіть при низьких температурах попадати каплям на одяг. Резервуар для води має аж триста тридцять мілілітрів. Довжина шнура два з половиною метри, що також плюс даної моделі. Важить праска тисячу сімсот грам. Країна виготовлення Угорщина, а сам бренд німецький. У нас праска вже другий місяць, тому ми можемо зробити висновки. Ціна праски виправдана, усі функції працюють, прасує чудово та нічого не портить з нашого одягу. Можу рекомендувати до покупки. А вам дякую за перегляд та чекаю на лайк та підписку.